Привіт, друже! Мене звати Дмитрик. А ось мої іграшки. Я впевнений, що вони в тебе теж є. Мені подобається гратися машинками. Але у моїх улюблених машинок розгубилися колеса. Давай разом з тобою їх відремонтуємо. Ця машинка маленька, а ця велика. Які колеса підійдуть до маленької машинки? Це підійде? Ні. А це? Так. Ось це колесо підійде до якої машинки? До великої. А маленьке колесо підійде до великої машинки? Ні, воно підійде до маленької машинки. І це велике колесо до якої машинки? До великої машинки. У маленької машинки маленькі колеса, а у великої машинки великі. Дякую тобі, друже, за допомогу. Підбери і ти також вдома колеса до машинок. Буду чекати на твоє фото.